З нами сьогодні представник компанії БІЛДІНГ ПРОТЕКТ, пані Юлія.
Доброго дня.
Доброго дня, пані Юлія. Розкажіть мені, будь ласка, коли була створена, як давно ви працюєте, коли була створена компанія БІЛДІНГ ПРОТЕКТ?
Наша компанія функціонує вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Скільки приблизно об'єктів от з дві тисячі дев'ятнадцятого року ви вже запроєктували, змонтували?
Е, Я вам точної кількості не назву. Ми працюємо по всій території України, але це більше ніж трьохсот об'єктів.
Круто. Які саме послуги ви надаєте, ваша компанія?
Основний наш вид діяльності – це монтаж пожежної сигналізації, адресної та неадресної, монтаж пожежогасіння, оповіщення. Також ми надаємо послуги опору заземлення та ізоляції, перезарядка вогнегасників, обробка деревини вогнебіозахисним розчином. У нас, до речі, є свій вогнебіозахисний розчин, сертифікований Д С Н С в Україні, ми є виробниками. Так, трьохрічний, п'ятирічний. Ну і, звичайно, протипожежне обладнання ми маємо завжди в наявності на продаж.
Так, і...
Вогнегасники нові.
І вогне.
У нас є українського виробництва і європейського виробництва, тепер представлені в Україні.
Які типи об'єктів зазвичай ви проєктуєте, монтуєте?
В основному це Ж К, адмінбудівлі, державні об'єкти, це садочки, школи, ну також приватні сектори.
Тобто ви від маленьких об'єктів до великих, чи все ж таки більше до великих масштабних?
Більш, більше до великих масштабних. Все-таки наш основний контрагент – це завжди є забудовник.
Угу.
Великий забудовник, який будує великий Ж К.
Ну, і я так розумію, що у вас великий досвід в проєктуванні, монтуванні таких об'єктів, коли є і житлова зона, і комерція, і підвальні приміщення, технічні поверха.
Так, так, так. Це все є присутнє.
Якийсь об'єкт, який от був найцікавіший?
Найцікавіше, мабуть, це був Ж К «Метрополь».
Якщо з точки зору оцінювати з точки зору складності проєктування, монтування, складності системи і ієрархії системи, який це був об'єкт?
Це, мабуть, Ж К «Панорама» був найскладніший.
Які б ви дали поради, чи може у вас є якесь прохання до забудовників, як проєкт, як від проєктно-монтажної організації?
Прохання, мабуть, буде лише одне. Коли забудовник вносить будь-які зміни в свій будівельний проект, про це потрібно попереджати монтажну організацію, тому що потім ми вносимо зміни в свій проект по пожежній сигналізації і пожежогасінню. Це дуже важливо.
Так, найтакий довший монтаж у вас скільки був?
Більше року, півтора, півтори, мабуть.
Півтора. Ну так, да, це довго. І все, я так розумію, через те, що були внесені зміни.
Так, були внесені зміни будівельниками, вони нас не попередили, приїхала монтажна організація і на місці побачили, що наш проект не відповідає проекту забудовника, тому прийшлося все переробляти.
Чи змінились якось запити замовників останнім часом? Якщо змінилися, то в який бік?
Запити замовників, мабуть, змінюються, оскільки час змінюється, випускаються нові прилади. Також і запити замовників змінюються.
Вони хочуть щось більш нове, чи хочуть щось більш технологічне, чи їм...
Більш сучасне і економічно вигідне для них.
Ну, тобто економічна вигода все ж таки стоїть десь там поряд.
Так, так, економічна вигода завжди присутня у забудовника.
Ви сказали про період роботи з дві тисячі дев'ятнадцятого, ну, по теперішній час, і далі ви будете ще розвиватися, триста плюс-мінус триста об'єктів, і кажете, що працюєте по всій Україні. Зможете згадати області, в яких ви працювали?
Е, так, звичайно, е, Київська, Одеська, е, Франківська, Львівська, Чернівці, ми вже там були.
Наскільки я знаю, ви дуже хочете масштабуватися саме на Західну Україну, на західні регіони.
Е, так, тому що нам тут, е, як вам сказати, ближче, комфортніше і менш затратно.
Я нагадаю, що ми в Тернополі, в файному місті Тернопіль, якщо що. Скажіть, будь ласка, зараз є якийсь цікавий об'єкт в роботі?
Так, у нас зараз є один цікавий об'єкт в роботі. Він знаходиться в Київській області. На жаль, більше не можу сказати, але ми там запроектували неадресну систему TIRAS, і вона себе дуже добре зарекомендувала.
Зараз, я так розумію, цей об'єкт на стадії монтажу, ви ще продовжуєте.
Так, так.
Слідкуйте за нашими соцмережами, слідкуйте за виходами наших подкастів, а вони вже скоро будуть. І там, я думаю, що ми зможемо вам розказати трошечки більше. Пані Юлія, в нас тут замість вазона в інтер'єрі стоїть така цікава штучка. Ну, хто не розуміє, це вогнегасник. Але я ж так розумію, що це не просто вогнегасник. Розкажіть, розкажіть нам, що це таке.
Так, це вогнегасник нового покоління, це чеське виробництво, він вже йде згідно стандартів Є С. Тут наповнення його відрізняється від звичайних порошкових вуглекислотних вогнегасників. Даний вогнегасник призначений для гасіння літій-іонних батарей, тобто для власників електромобілів їм якраз цей вогнегасник must have.
І він у нас тут стоїть не просто так. Я так розумію, що ви дистриб'ютор, ви можете, ви продаєте.
Так, так, ми є постачальниками, наші клієнти, контрагенти можуть нас їх придбати.
Чудово. Друзі, замовляйте, це буде вам корисно. А українського виробництва вогнегасники, вони теж по пожежогасінню літій-іонних батарей?
Е, ні, ні, вони не погасять електромобіль. Порошковий вуглекислотний вогнегасник, е, там є класи е, гасіння. Е, порошковий вуглекислотний вогнегасник не погасить електромобіль і літій-іонні акумулятори.
Ага, тобто то окремо, а оцей вогнегасник окремо.
Так. Так. Він йде класом вище. Він гасить абсолютно всі види пожеж, включаючи літій-іонні акумулятори.
Пані Юлія, скажіть, будь ласка, з якими викликами наразі стикається ваша компанія?
Ну, мабуть, як і кожна працююча компанія в Україні, найбільше ми стикаємося з російською агресією. Наші працівники знаходяться в небезпеці, тому що лунає повітряна тривога, і дуже часто ми не можемо закінчити договір в тих межах, в тих рамках, умовно кажучи, до такого-то числа, такого-то року ми маємо закінчити. Але лунають тривоги, обстріли, і ми дуже часто не встигаємо просто закінчити об'єкт, але працюємо понаднормово і стараємося закінчити свій договір так, щоб було вигідно нашому клієнту і нам, звичайно.
Дуже багато компаній стикаються з таким викликом, як нестача людського ресурсу. Я так розумію, що і вас це також стосується, і вас це також торкнулося.
Так, звичайно, нам дуже треба люди.
Які саме?
Монтажники. Це основний наш працівник, це є монтажник, тому що він завжди їздить в відрядження в різні міста, різні об'єкти, він знаходиться не вдома, тобто до цього треба бути готовим.
Яку пораду ви б дали молодим спеціалістам, які хочуть увірватися в цю сферу?
Яку пораду? Ну, мабуть, розвиватися, вивчати, йти в ногу з часом, вивчати нові матеріали. Мабуть, це буде таке основне.
Але я так розумію, що все одно ви даєте гарні умови для праці, щоб людина хотіла прийти і прям працювати у вас.
Так, ми даємо дуже хороші умови. Я думаю, звертайтеся, приходьте, ми вам розкажемо. Вам сподобається.
Отже, друзі, якщо ви в Тернополі або десь поряд з Тернополем і ви шукаєте роботу, і ви хоч трошечки розумієтесь на монтажі слабострумових мереж, або ви взагалі інженер-електрик, звертайтеся. Компанія БІЛДІНГ ПРОТЕКТ з радістю забезпечить вас роботою і надасть гарні умови праці. Що вам найбільше подобається в вашій роботі?
Найбільше в роботі мені подобається це робота з людьми. Я люблю спілкування, люблю людям доносити і переконувати, бо інколи клієнт помиляється або не розуміє. Тому деколи потрібно йому розказати, як правильно, згідно державних норм, і переконати його все ж таки зробити правильно і запроєктувати, і змонтувати правильно, а не так, як забажав собі клієнт.
Плани на найближчі три-п'ять років.
Е, ну, плани наші, ми хочемо розширювати свою сферу діяльності. Е, орієнтуємося на забудовників західних регіонів. От хотіли би з ними співпрацювати, хотіли би, щоб вони більше акцентували увагу на безпеці, е, все-таки своїх жильців. От, а ми будемо розвиватися вже тоді в своїй сфері. Будемо проєктувати більш новіші, сучасне обладнання, е, щоб і забудовник, і кінцевий клієнт, споживач, був задоволений.
Пані Юлія, я вам дуже дякую за спілкування.
Дякую вам.